Ми на дорозі. Але ліпше за них.
Ну, я теж на дорозі.
Аво є двоє.
О, огризок.
Так, Яким ви другим
Я в тій тімі.
Я тут, короче, цей заспавнився, но я не знаю, ну, типа, де ви саме на дорозі. Типу, я по дорозі.
Ти йди по дорозі, ми вибіжемо, як ти будеш йти.
Уходите, уходите!
Та на ничку бігом, блядь, лягли. Та отой, хто червоний, йому зараз пізда там.
Мене їбанули. Ну, так що я не удивлен, що іменно мене їбанули.
Ха-ха-ха-ха. Мене просто не видно.
Я прийду до тебе.
Диви, валет шукає, не може знайти.
Ты где?
Ха-ха.
Ты где, Лех, ты где?
Я в траві, у мене камуфляж імба.
А, вижу тебя, вижу.
Диви, він, блядь, дивить, він шукає, сучок.
Він біля тебе стоїть,
Він тупо просто біля мене.
Прям над тобою.
До грінки пішов. Чекай, чи там когось зажмурили. Ми, як, бля, як гімно в траві сидимо.
Бля.
<laughs>
Ти шпіон, конечно, ще той.
Як він тебе впритик не бачить?
Диви є. Ой, блядь, перебіг.
Они ушли?
Все, пізда грінці.
Не-не-не.
<laughs> Бля, я ще до Тьоми побіг, нахуй.
А.
Та не йди до нього. Тікай.
Иди, иди отсюда, блядь.
<laughs> Блядь. Тьома, йди сюди бігом, поки вони за ним побігли. Давай, йдем нафіг звідси. Давай, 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 давай.
Пошли, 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 пошли. Уходим, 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 Лех, уходим.
<laughs>
Мінус.
Опа, Лех, нет. Леха, ляжь в траву.
А де ти їх бачиш?
Я слышу по звуку, как они кушают, слышишь?
Ні. Блядь, не бачу. Або я... Ні, мені за трави ніхіра не видно. Блядь, я валет.
Леха!
Тихо, тихо, я не до тебе не проведу, чекай. О, ще один приперся червоний.
Вон еще третий бегает. Бля, Лех, зря мы сюда пришли.
Пацики, міняйте дислокацію. Good.
Що то я не хилюю.
О, це банда вообще в зборі.
Ще не вся.
Там вообще-то он кабан лежить біля оцієї скелі ось.
Давай перенесемо
Я тільки що там
А ну, погнали.
його сюди.
похавав, там точно.
Ходіть всі похаваємо тоді.
О, погнали похаваем.
Ні, може хай менші хавають.
Я там тільки що похавав набив.
У мене, в принципі, більше половини цього. Хай ростуть.
У меня немножко меньше половины.
Мене менше.
На церкву.
Там один там, де нам можуть дати зараз гарно тягла.
Блять, уходите!
Кущ.
Так, ділка, ділка, це ділка. А ми ділку можемо, якщо всі напригнемо, вона здохне. Зараз почекаємо, поки вона похаває і піде.
Уходите отсюда.
Сучка така.
О, ділка сіла, вона кров'ю стікає, її кабан побив, давайте погнали.
Може її захуярим.
Да, можна її напригнути, поки вона сидить. Тільки всі разом.
Тьома. Тьома.
Все, погнали?
Давай.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, ви напригуйте, я не, бо мене Льоха побив.
Тікає, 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 блядь.
Та ти що, звісно, така стая, блін, не
Давай, все, та відігнали, відігнали, все, хай звалює.
Все, да, погнали хавати.
Ідіть хавати.
Як? Все, все, все.
Тут ще один є.
Так, а ну зорієнтуйте, де ви саме.
Слухай звук, зараз.
Весь трейл біля пляжу.
Банкет, братва, банкет.
Пацики, дихати не забувайте.
Я прям біля цього двох камнів.
Дышать, дышать, пацаны, не забываем.
Весь трейлер, блядь, там воно нахуй дуже довге.
Але і оглядатись не забувайте теж.
Бля, так быстро кончился.
Так мало, тут ще один валявся.
Підхильтесь, кому треба ХП.
Там еще есть, побежали.
Юра, ти як віджив?
Та я віджив, мені тільки похавати надо, блядь.
Бля, скільки цю черепаху бити?
А де ти їдеш?
Де ти її б'єш?
Я зараз здохну.
Бля, де ти є вообще?
А ти не хавав тільки що? Ти не їв щойно?
Ні, я раз вкусив кабана, і ви його роздерли нахуй.
Блять. Зараз там мають бути черепахи.
А
Хавку, хавку треба знайти штемпу.
На озеру не добежим. <laughs>
воно краб бігає,
Краба гаси.
Де краба, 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 краба.
воно краб бігає.
Ніхуя він.
Ви ще друг друга погасите.
Ні-ні-ні-ні-ні, лишіть, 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 лишіть краба. Дайте цьому. Майонез.
Джонас.
Бо йому зараз буде п'єзда. Та йди ти нахуй.
Погнали, погнали, найдемо на наш.
Я, блядь, його не можу. О, не
О, пішло.
Та знаю, знаю. Зараз, секунду, я тут поп'ю і прийду.
А ну, може ще якийсь краб десь є.
А, да.
Я зараз принесу, якщо знайду.
Тільки акуратно.
Зажмурили?
Бай, мене тупо справа.
Держу в курсі, тут на озері плазозавра.
Юра, хавай як не в себе.
Ну, хавай.
А ну чекайте, чекайте, скільки в кого голоду? Тебе на нулях, дайте хай він перший похаває. Бо в нього саме менше.
Я вже все, мені можете їсти, я вже все.
Ти все? Тарабани? В кого саме менше? Ну, по черзі, мені поки що не треба. Ми половина стане.
Я вже наївся.
Да, хай доїдають, доїдають, хай.
Бля, я знайшов одну черепаху, щас сам її влуплю, буде заєбісь.
<laughs> Та ще сюди.
Довольний ти.
Все, бегим отсюда, ребята.
Все, всі поїли. Тепер я дожру.
Пошлите к озеру, веселье хочется.
Зараз підемо. Та яке весілля?
Льоха, Льох,
Подивись на них, вони малесенькі.
Не, ну побегать от кого-то.
Льоха, Льох.
Ми ще побігаємо.
Тупо як батя в сім'ї доїдаєш до
Бля, як. Та ну нафіг, її так тяжко тягнути. Біля великого камня якраз.
Ну то ми йдемо до каменя.
Два великих камня тут має бути.
Зараз, зараз, я біжу.
Чую, хтось кричить, а де кричить?
Біля каменя великого, кажу. Дивись, як тікає, тікає, блядь.
Тут чути?
Мочи ее, Лех. Это я
Та йо.
Ой.
уже без стамины.
Та мені треба їсти.
Хтось пливе до нас.
Давай.
Та стій ти, курва!
Що ти так?
Хавчик, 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 хто хоче їсти?
Ось.
З них толку немає.
О, раз, два.
Пірдодактилі, блядь. А ну йдем підійдем.
Давайте загасим их.
Та не надо, з них толку немає, не надо.
Ні, та чекай, не гасіть, не гасіть, не гасіть. Мені цікаво, дайте підрулим.
Не
Диви, та вони а піздюка кинули, блядь. А ми не кидаємо нікого, ми з'їдаємо. Не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий.
А в нього стаміни нема. В нього стаміни нема.
На, хавай, блядь, хавай, хавай.
Я йому поїсти приніс, я йому поїсти приніс.
Не ще. Ну ми ж не є вже такі всі прям погані.
У нього стаміни немає, він із-за того не улетів.
Сало, йди до мене.
Охраняем его, короче.
Ми почекаємо, що він виріс, і тоді ми його зжеремо.
Присаджуйся, присаджуйся, хай вони там собі тусуються, ми тут.
Я теж.
Идите все сюда.
А мені так стаміну треба прокачати.
Макс, Сава, идите сюда все. Макс, Сава.
Поняв, піздюк, мамка тебе кинула, ну нічого, нічого.
Давай, підбіжимо.
Хай їсть, хай кушає. З нього толку нема, він все одно дієту не дає ніяк.
Кружок собираємося.
Да, давайте в кружок.
Там ще хтось ззаді, дивіться назад.
А того пердудактиля можна з'їсти, він там очкує.
Там ззаді
Там чужий раптор,
Якусь картинку мені це нагадує, ні?
Де?
Вон ззаді нас. Позаду нас.
Ну та чужий раптор, то він нам нічого не зробить.
Лех, Леха, делай скрин.
А. Я роблю скрін в натурі.
Я зробив скрін.
Хорош.
А дивіться, а мамка сидить обіжена.
Кидайте в групу в обговорення, братва.
Мамка сидить обіжена.
Дай в коло, там вільно.
Мамка, вона розумієш, вона получить аглайк, вона підрулить сюди.
Гренка, сядь отут на моє місце отут хтось сядь, Гренка.
Так би гарно було, кажу, по центру, по центру. Розподіліться.
Все, тепер це наш піздюк.
Вон на тій стороні ще хтось сядьте.
От там, з тої сторони. Давай сядьте туди я, а я сюди пересяду.
Бля, але це круто виглядає, пиздець просто.
Блядь, це щось херово.
Вообще уже. А сколько нас? У нас семеро.
Нас 8, 8.
А, нас 8. У нас фул, да. Все, ребята, растем и делаем жизнь.
Пиздец, ні.
<laughs>
Тако, Юра, Серега, Льоша, Сало, ну не знаю як, <laughs> бля.
Тримаємо сервак.
Ігор, Ігор.
Ігор, Артем, я.
Что там в ТикТоке пишут, Лех? Нормально?
Та пише, що огонь.
Ігорьок,
Братва, ну ж огонь.
Black Death.
Стрім сьогодні удався, по красоті просто.
Black Death і Гренка, не знаю, хто це.
По красоті.
А я говорю, давай.
Ігорьок, прокуратура.
Що ми будемо його їсти чи будемо на нього дивитись?
Блін, нам треба ще. Та ні, їсти не будемо, не надо вбивати.
Та я жартую, та ясно, що не будемо.
Пошли, ідемо краще сервак.
Слышите?
Коротше, давайте нам треба самим хавати.
Знаете, ребята, знаете игру печеньку с ними играть
Того, що ззаді можна?
Сало, сало, не пий
такую?
Ні, не буду, зараз впрягайтесь, ви що гоніте?
воду, не пий, не пий, не пий воду.
Ого.
Що думаєш, ми так не вміємо, блядь?
Ніхуя собі, блядь.
Насварили, насварили пістона.
Стріляє якихось бабушек карнавал.
Що, братва, йдем качатись, пора би вже.
Погнали. Что, может, скушаем и поберем?
Макс, тиснеш?
Ніхуя собі, блядь.
Черепаху доїсти.
Треба дієту якусь.
О, до речі. Ходи, ходи, дієта тут.
Таке саме.
Я на цю гру давно обаля.
Ні, ні, ні. Кабан нам галілей дасть.
Бачиш.
Не дасть. Опа, ну це вже не я.
Ах, це я Гренку, це я Гренку.
О, це моя тема таку хуйню робити. Чисто випадково. Та ти що?
Дайте вкусить.
Дайте вкусити.
Дайте вкус. Їбать кровожерливо все.
Тільки якийсь ад.
Бля, мене хтось вкусив, у мене такий кровотьок.
Давайте блід остановимо і підемо.
Які херобіни шукає.
Може, регнем стаміну перед тим, як йобнутись туди.
Як варіант.
Дух-дух-дух, посідали всі в рядок.
Тут герери можуть бути, так що акуратно.
Коршу не є.
Мы как на залупу куда собрались.
Біжи, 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 блядь.
Кущами, блядь.
Біжи, та просто прямо у них скорость 40 км в час.
Ззаді нема нікого. А, лошари, блядь.
Ви що,
Их четыре.
За нами ще птеродактиль.
Глаза бачу.
ми за асом, ми його півжитні гасить будемо.
Та запіздуємо його зараз.
Ви що, издеваетесь?
Ну это большой, а маленький где?
А от там шниряє далі.
Маленький там.
Кусай, кусай, кусай!
Зараз
Сйобує до своїх. Моя черга, блядь.
Уходите, уходите, уходите.
Їба.
Єбаште, єбаште, єбаште його!
Бля, ви походу повмираєте.
Та тікай!
Да, ти вмер. Блядь, все, пиздец, -1.
Блядь. Я думаю, йому зараз хана. Та ладно, я зараз до вас прибіжу.